Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Усе почалося з бананів. Минуло 47 днів, а банани на моїй кухні досі зелені. Вони залишаються недоторканими і непорушними відтоді, як я принесла їх з ринку. На мій погляд, вони звичайні в усіх відношеннях, лише їхня нездатність достигнути робить їх дивиною. Я обговорила це з Генрі сьогодні за обідом. Він не був вражений цим явищем і порадив мені просто викинути банани. Генрі квапиться остаточно визначити час і місце нашого весілля. Я пообіцяла, що подумаю над цим сьогодні ввечері. Але знову і знову мої думки повертаються до бананів. Я розробила теорію, яка може пояснити їхню нездатність достигнути. Завтра я придбаю кілька грон бананів і почну перевіряти свою гіпотезу.
17 лютого 1906 року.
Якби мати була жива, вона без сумніву жахнулася, побачивши, що всі поверхні в її улюбленому домі завалені бананами. Батько ж, навпаки, завжди потурав усім моїм забаганкам і, безперечно, залишився б мовчазним щодо безладу, який я створила.
Більшість бананів поводяться так, як я й очікувала від бананів. Проте, відповідно до моєї теорії, банани в межах ділянки приблизно 49 дюймів у діаметрі не достигають. Я вірю, що в цій невеличкій ділянці час поводиться незвично.
Я почала називати цю маленьку зону кролячою норою, бо її химерні властивості нагадують мені Алісу в дивокраї Льюїса Керрола. Генрі нарікає, що я забагато думаю про банани і замало про наше весілля. Він хоче побратися в Нью-Йорку, але я прожила все життя тут, у Сан-Франциско, і не можу уявити кращого місця для обміну обітницями. Я вірю, що Генрі можна переконати в цьому, і я спробую змінити його думку, щойно закінчу експерименти.
9 березня 1906 року. 15 днів тому я замінила банани бегоніями. Генрі був дуже люб'язним і приніс їх у дім без жодних запитань чи скарг. Він чудовий і, безперечно, стане відданим чоловіком. Якби не це дивовижне явище в моєму домі, я б негайно вийшла за нього.
Я позбавила бегонії води і сонячного світла. Квіти, що перебувають у кролячій норі, залишаються напрочуд запашними й гарними. Ті, що поза цією зоною, зів'яли й померли. Це не лише підтверджує мої попередні висновки, але й доводить, що немає потреби піклуватися чи підживлювати те, що знаходиться в кролячій норі. Я не можу знайти жодного раціонального пояснення цій дивності, але вона, безперечно, існує. Через подальші дослідження я сподіваюся відкрити її причину. 24 березня 1906 року. Ніколи не розуміла прив'язаності, що часто існує між розумними людьми та їхніми улюбленцями. На мою думку, лише кінь здатен оцінити і віддячити за отриману прихильність. Проте за останні 10 днів я почала насолоджуватися товариством своєї канарки. Я досі не обрала їй імені, я думала про Азалію, але воно видалось мені надмірно шляхетним для створіння, яке передусім є піддослідним. Канарка замінила бегонії у кролячій норі, і я піддаю її такому ж режиму занедбання. Я не даю їй ані їжі, ані води, і все ж не помітила жодної втрати життєвих сил, ба більше, хоч вона перебуває в кролячій норі, вона усвідомлює і реагує на подразники, що знаходяться поза її межами. Смаглявий джентльмен у крамниці тварин сказав мені, що за належного догляду моя канарка може прожити до 10 років. У кролячій норі, однак, я уявляю, її життя може бути нескінченним. Також сьогодні Генрі розірвав наші заручини. Я не можу звинувачувати його у згаслих почуттях. Моя одержимість кролячою норою залишала мені надто мало часу, щоб цінувати чи підтримувати його залицяння. Коли я закінчу із дослідженням, я напишу йому докладне пояснення своєї поведінки. 30 березня 1906 року. Сьогодні я купила труну. Вона не така зручна, як я сподівалася, але з певними модифікаціями буде цілком придатною. Я також придбала кілька інструментів і деталей, необхідних для наступної фази мого дослідження.
5 квітня 1906 року. Мене дивує відчуття задоволення, яке я отримую, виконуючи завдання, що їх ніхто ніколи не вважав би жіночними. Якби мати побачила мене за розпилюванням дерева, закручуванням гвинтів і забиванням цвяхів, вона б неодмінно відправила мене в притулок для божевільних. 17 квітня 1906 року. Моя труна тепер є ліжком. Вид її, що стоїть майже вертикально в моєму домі, дещо моторошний, але цього не уникнути. Каркас, який я збудувала, надзвичайно міцний
і утримуватиме моє нове ліжко в межах кролячої нори.
Якщо я маю рацію, сон у моїй труні щоночі легко додасть мені ще 30 років життя. Я ніколи не була такою нетерплячою, аби заплющити очі і віддатися сну. Якщо мені пощастить, я бачитиму сни про дива, які, можливо, одного дня зустріну у 21 столітті.
18 квітня 1906 року. Щось сталося вночі.
Я неушкоджена і почуваюся добре, але світ навколо мене ледве впізнаваний. Здається, якась страшна катастрофа спіткала мій дім. Схоже, я похована під землею й уламками.
На щастя, підпори, якими я закріпила свою труну, витримали, і хоча мене потріпало, я все ще перебуваю в межах кролячої нори. Я можу цілком зручно залишатися тут, поки чекатиму на порятунок.
Я не певна ані в дні, ані в місяці, ані навіть у році від Різдва Христового. Я, очевидно, похована під руїнами свого дому. Декілька днів, а може тижнів тому я ще могла чути приглушені голоси робітників угорі. Я кликала на допомогу, але, боюся, мій голос не зміг пробитися крізь завали, що вкривають мене.
Більшість їхніх розмов складалася з досить грубих і вульгарних жартів про їхні сексуальні здібності. Проте вони ставали значно серйознішими, коли обговорювали недавній землетрус, що, як виявилося, завдав місту значних руйнувань. Найімовірніше, катастрофа, що зруйнувала Сан-Франциско, також є причиною мого теперішнього становища.
Тепер мені треба врятуватися від безсмертя, перш ніж я зможу повернутися до радості життя. Я щиро сподіваюся, що якийсь добрий робітник знайшов і дав дім моїй улюбленій канарці. Азалія було б цілком підходяще ім'я для неї.
Дякуємо, що були з нами до кінця цієї історії. Напишіть у коментарях, чим ви займаєтесь, коли слухаєте нас. Нам дуже цікаво, як наші історії вплітаються у ваше життя. І підпишіться, щоб не пропустити нові. Вони з'являються щодня.